Бачите, о, дивіться, вона вже є. Хімію, коли вже наливається, ви маєте здавати, не травіть людей, не треба. Дивіться, о, о, бачите, але ефект буде непоганий. Квасом з бузини, червоний перець є різні. Отакі є, такі є. Народний саме ліпший взяв. Теж я тут бадяжив все такого до кучі. Вам вибирати, чи хімія, чи народні. Оба, на пекінки я не бачу. Теж народні. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Дуже багато в коментарях, як в нас є, бачите, об'єм капусти. І на неї вже є білокрилка. І дуже мене багато в коментарях питають, чим боротися з білокрилкою. Прошлий рік я пробував Теппекі. Навіть знайшов, бачите, знайшов я цей. Отакі. Різні є, а зараз покажу, є різні. Бачите, є різні. Отакі є, такі є. Зараз ще я взяв всього. Буду проходитися пару штук. Бачите, і такі ще є. Ну, вони похожі, звичайно, але упаковка друга. Тут 3 грами, ну і тут 3 грами. Кажу, є різні. Може і підробки, може нічого по цьому, але ефект був добрий, я проходився по савойки. Зараз подивитися можна. Є, бачите, о, бачите, о, дивіться, вона вже є. Але будемо проходитися я що хімією, також я попробую народними методами. Дещо продивився відео і своє ноу-хау буду квасом з бузини, додавлянням. Це вже по-своєму я таке зроблю. І результат покажу вам, звичайно, через 2-3 дня. Через 2 дня подивимося, який результат у нас буде по капусті. Перші, нехай ці два я пройдуся одним препаратом. Це буде, нехай буде цей бузина там і все остальне, я зараз детальніше покажу, розкажу. Другі два рядка буде в нас спірт або аміак, аміак там дається і дається, я вже розбавив, червоний перець гіркий, чилі. Говорять, що допомагає, але це я вже буду бадяжити і подивимося теж результат. Це вже настояний. Це вже настояний, я спеціально зробив. Простий просто перець. О, взяв пачку ще. Отакий. Отакий простий перець. Настояв в теплій воді і навіть простий взяв дезодорант, простий дезодорант, попробую попшикати на одному кущу. Навіть зараз це зроблю. Подивимося, як вона буде себе почувати. Дивіться, о, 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 так во. І подивимося, о, дивіться, вже втіче. Отак во буде. Отак во буде. О, дивіться, вже трохи втіче. Ну, ми подивимося трошки далі. Я просто для себе. Це все для себе. Почнемо ми З перцю будемо ходити по пекінки і по савойки. Це ми пройдемося два рядка. Зараз розкажу детальніше, що я давав. Що я давав. Зараз я розкажу вам детальніше, що я давав. Хімія піде поки в кишеню. Будемо давати. Дають пів пачки на 10 літрів. Я дав цілу пачку. Я думаю, нічого йому не буде. Так як не опіків не буде, це 100% по тим. А так на 10 я буду давати на цілий бачок, це на 16, тому що треба проходити як зверху, так і знизу. Зараз покажу. В першу очередь, ага, ще в першу очередь, хто приліпач, а я взяв мило. Бачите, мило. І треба зробити таку з мила. З мила треба зробити, небагато я влию, щоб була піна. Це рідке мило, як і писалося, бачите. Хто приліпачем, звичайно, краще, але в суху погоду піде і таке. А що приліпачем? Тому що до нього приліпає, як то кажеться, всяка мушкара. І там же ж є і наші розчини, ну і гинеть. Оце ми зробимо такі, щоб воно було, бачите, пінисте, розбавимо. Додаємо ми наш гіркий перець. Гіркий перець, він поціджений вже зверху, як кава. До кінця, до кінця, до кінця. Опа, все. Тепер додаємо ми аміак. Аміаку трохи. А десь півтора ложки. Опа, так. І ще казали соди. Сода. От я буду вже хімічити, так як люди хімічать. І подивимося, який результат. Чи хімія поборе, чи народні експерименти. А небагато дам, десь теж ложка, десь так хай буде. Сода теж непогано бачу і роблять все з нею. Дивіться, який у нас став. Бачите? Але ще одне, ще одне. І я до кожного препарата буду давати йод. І йоду. Там небагато. Для чого йод? Йод скажу, що де є пошкодження на капусті, кувати його. Це додається. Небагато трохи можете капнути йоду. І будемо ми це доливати до повного бачка. Зараз я долью. І будемо проходитися нашу, як то говориться, капусту. Зараз я вилию в цей бачок. У нас вже розведене, бачите, розведене. І я О, бачите, зараз я ще донесу холодної водички і долью. І зараз покажу, як я буду робити. Я йду до повного, до 16 літрів, 15. О, гляньте, які в нас зверху піна. Бачите. І зараз пройдуся у нас по низу. Але ще хочу сказати вперед, при такій капусті не пошкодуйте грошей. Це в мене просто, я трохи багато, бо хочемо продати це трошки, як вийде. О, я взяв такі гранули від слимаків. Між рядами просипте по чуть-чуть цей препарат, просто-напросто не буде пізніше у вас слимаків. Я пробував на молоді, вкинув, коли була жара, вони йшли, їли це, і дуже багато, як то кажеться, лишалося, ну, дохлих. О. Ефект непоганий, це допомагає. Чесно кажу, це купив в магазині насінневому, польський, звичайно, переважно тут все польське, але діє непогано. А зараз я вам просто-напросто покажу, як можна пройтися по рядку. Йдемо по рядку і пробуємо як зверху, так і знизу. Препарату таким піде більше, звичайно. Бачите? Але ефект буде непоганий. О, вже видно, як можна підійти, подивитися, як вони все повністю вітам не вилітає. Гляньте, як воно вилітає. Бачите? Дивіться. Дивіться, як вилітає. Що зверху, що по боках. Отак само можна показати, тут білокрилка є. Зараз подивимося по білокрилки. О, ну тут теж, о, білокрилка пішла. Так, я буду йти нашу капусту пекінку, кісеки від сакати. Непогана, смачна, тільки щось мало беруть, не знаю що. Але була розсада, посадили. Хай росте, нічого страшного немає. Хоч на ринку вона на гуртовому 25-35 гривень. Ну, але ми отак будемо йти. Таким макаром ми будемо йти. Обов'язково проходьте знизу, обов'язково. Як йдете, так само і знизу. Бачите, листочки, так само і знизу проходьте. Така о капуста стоять більше, <laughs> листочки, бачите. О, ви просто пройшлися і все. О, і вже вони зашевелилися. Тут ми пройдемося другим препаратом, а тут для проби, це народний спосіб. А тут ми будемо далі дивитися.
Бач. І літом трохи ночі холодні. І воно ховається всяке, блошки, мошки, білокрилки ховаються під листочки. Під любу, під цвітну, під брокколі. Правда, на великих вже, коли вона розцвітає, капуста наливається, ходити вже нема потреби. Так якщо на ринку не треба нічим травити, ні тепеки. Ну, народним це таке, якщо вас вже допікають вони. О, а так, бачите, ми проходимо що зверху, що тому. Якраз, я думаю, бачка мені хватить 16 на два рядочки. І так само підемо другі. Я заливаю добре. Ось так. І доходимо вже по савойки. Теж листя розложилося. Савойка теж від сакати непоганий, мені подобалося, теж і листочки ніжні. І так вона, це я вже садив на пізню, але так як тут полив у мене непоганий, ну і земля, звичайно, торфяна. Тут і удобряти, як чесно вам скажу, багато і не треба. Воно росте, я вже переконався, воно росте так, тільки водички, ну і, звичайно, ходити від комах, тому що комахи можуть проходити. Коли починалося зав'язувати, я пройшовся, звичайно, я хімією пройшовся, я пройшовся корагеном, так як завжди, щоб не було ні совки, ні нічого. Але тільки воно висадив, тільки починало братися це. Це вже було давно. О, поки вона дозріє, я думаю, хімія вся вийде і буде нормально. Савойку, звичайно, на ринку зразу ціну кажу, беруть непогано, хоч вона й дорога зараз, ну, але беруть не так, як молоду, звичайно, але беруть. 30 гривень беруть. Оце у нас такий результат буде перших два рядка. Зараз я візьму ще, зроблю вам один народний свій, забадяжим там, щоб вони було все нормально. Якраз, считайте, хватило, якраз хватає. О, якраз хватає. Якраз мені хватило. Бачка. На пекінку багато пішло, великі листочки, на пекінку пішло. Отак. Знову ми даємо мило рідке. Бачите, воно не таке рідке, як вже густе бачу. Це будемо розбавляти добре. Зараз увага! Актофіт. Я буду тих два рядка, це біопрепарат. Проходиться з актофітом.
Так, даємо актофіту по нормі. Він теж має своєрідний запах, але це біопрепарат, щоб ви знали. Я ним в тепличці проходжу по огірках, по помідорах. Так як дихаємо ми хімію, не будемо в тепличці дихати. Також я влию чуть-чуть аміаку. О, небагато, там ложка, півтора хватить. Так, і нашу. Ай, файний, чесно кажу. Це зробив, гляньте, як шампанське, каже, шампанське з того бузини. Але він має запах бузини, я думаю, від бузини так не буде. Може, то й бузини самого запаху будуть боятися, ну. Файне, чесно кажу, файне. Наробив багато. А гляньте, як ще піниться. О, видно, що шампано, да? А піниться як. Нічого, воно не помішає. Зато буде ефектно, подивимося, що нам покаже через 2 дня. Відео вийде якраз все повністю через 2 дня. Так що чекаємо в кінці, що буде в нас. Дивіться відео від початку до кінця, а не так промайнули та й все. О, і лиємо нашу апаратуру сюди. Гляньте, а тут вже, зараз покажу, а тут вже у нас є білокрилка, бо бачу, що будемо отак о, і поверху. Бачите, це капуста пізня від Сакати Акорд. Непогана, похожа трошки на агресора. Ну, я думаю, попробуємо ми цього року, що воно до чого. Ну, дивимося далі. Я буду і проходити, і вам розкажу ще третій спосіб. І потім подивимося різницю. Але треба, тут бачу, шумить, гляньте, бачите, тут шампану працює. Тут робить шампанське, о. Оба. Нічого, я думаю, йому не буде, нашому новому препарату з бузиною. Я так ж думаю, щоб воно, гляньте, яке, ах, бушує. Клас. О, якраз почти що й ви хватило, але чесно, бузину чути добре. Не знаю, чи будуть боятися білокрилки, але чути прямо шампанське класне. Це сам забадяжив таке, нарвав і зробив. А зараз буду показувати вам. Бачите, якраз хватає два. А це вже пішла наша ця гамула, що лишилась. І третій у нас буде засіб, це Теппекі.
Будемо проходитись. Це польське, навіть не по-нашому написано. Але 1,5 грама йде на 3-5 літрів води. Тут є 3 грама, хай буде 3 грама 5-10, хай 9 літрів і 15 я буду давати дві пачечки. Дві пачечки буду давати на 16 літрів нашого бачка. Але також я даю йод, обов'язково дам сюди йоду для, я кажу, для того, щоб для профілактики, щоб трохи, як то кажеться, лічилося. І покажу. Оце такий порошок. Бачите, такий порошок. Я його сюди. Це забираю обов'язково. Це треба забирати. Не треба смітити. Другим не показати. Як завжди, трошки я все ж таки, воно не помішає аміаку. І нашого мила. О, зараз детально я перемішаю. І, звичайно, йоду. О. Так. Перемішаємо. І результат ми покажемо через 2 дня. Я думаю, воно буде замітно, тому що холодні ночі воно має білокрилку вбити під низом, або вона втікне сама яка, деяка прилипне. І не забуваємо, що вона шкідник йде по всьому. Огірок переходить на перець, на помідори, в кавуну, капуста знизу, і вона якраз там їй краще ховатись, чим на таких рядках. Бачите? Так то вона не заховається, але вона, кажу, коли в жарку погода, то вона може і по помідорах, і всюди бути. Шкідник такий, що висасує з капусти сок, як то говориться, закручується листя, ще якщо є цвітна чи брокколі і всі різні, вони тоді формуються не такі, як треба. Це в нас вже, я ще пройдуся останній раз таким розчином. Зараз водички доб'ю і пройдуся таким розчином. Це вже в нас буде два рядки Теппекі. Результат буде у нас через 2 дні. Через 2 дні, але дивіться уважно відео до кінця. Це ж для вас, хто займається, кому інтересно буде, таке кіно буде. Так як в даний час, самі знаєте, війна. Людині хоч треба від чогось, як то говориться, відволіктися, та й ми от так займаємося, щоб жити далі, так як, знаєте, як то на чужині, як не в своїй тарілці. Я бачу по дітях своїх, внуках, що воно не так. Але людина приспособлюється, ну і працює, бо треба працювати.
І наша капуста після бризкування. Це вже я прийшов подивитися, як себе показала наше оприскування. Начнемо, як ми першому йшли, це народного методу. Йдемо і дивимося на нашу пекінку. Розсипали, бачите, як я говорив, розсипали від слимаків обов'язково. І дивимося, дивимося народний метод. Ти просто по боках оба на пекінки я не бачу. Це був народний метод. Тепер йдемо теж народний. Так, бачите, вона була білі п'ятна. Трошки щось вибігає. Пекінки не так, а тут трошки є. Бачите, є. Бачите, є. О, падає, звичайно, попадало, прилипнуло, але чуть-чуть є. Це я давав тут перець гіркий. Може, за рахунок його може буде втікати, прилипатель зробив. О, а далі ми будемо дивитися. Трошки є, що нічого, кажіть, а є. Бачите, о. Бачите, бачите, є. Оце вона відкладує тут. На нім вже немає, тільки знаки. І йдемо друге. Тут я давав актофіт і давав я шампанське. Надавав я свою, як то кажеться, такий квас, казали, бузиновий. Добре, казали, що може теж не бути. Або бути, тому що воно вивітрюється так, як другі препарати. Але ми подивимося. Це актофітом я попрацював. Актофітом. Щоб казали, що не було, було. Бачите, було. Теж я тут бадяжив все такого до кучі, чесно. І два рядка я пройду. Чуть-чуть є, бачите. Не так, але є. О, це актофіт попрацював, а зараз я покажу Теппекі. Начну я з Теппекі. Це хімія, звичайно. І як вона спрацювала. Щоби літали, бачу, що попадало багато. Щоб літали, зараз я далі покажу. Обов'язково, щоб ми не всюди йшли. Але нема по боках. Отак от дивися, я струшую, струшую, а ти дивися, щоб вони, бач, другі букашки які злітають, а її не видно. То я не хочу сказати, що воно чи реклама його, чи ні. Ні, любі друзі, це не реклама, бачите. Я це струшую. Це я прийшов Теппекі. Ну, ефективно, прошлий рік я ходив по капусті, ці не ходив, бо не було в полі. А була в мене на Савойки вдома, прямо аж кишіло, дуже багато під кущом, Теппекі помогло. Воно дається, коли Звичайно, на пізніх стадіях ні, воно довго тримає. Там 30-45 днів може бути. О, ну, краще на такій стадії пройтися. А там вже давайте народними, лякайте її чим хочете, що тільки люди собі не, як то кажеться, і нашатира, і ну, все, що тільки можна було, проходили і, ну, давали, щоб її не було. Це я ще по Теппекі пройдуся, все одно далі не видно. Бачите, білого не видно. Вони би літали. Я не бачу, щоб літали. Другі якісь літають, а от взяти шампанське, а шампанське місцями, но є. О, бачите. О, бачите, о вони. О, вони. Струсюються. Може, ще не взяв актофіт. Я цього не можу сказати, але її є набагато менше. І наш перший бодяга ця, що є перець там, там що тільки не було. І теж дивимося. Я це ще конкретно покажу. Бачите, є. Є. О, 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 о вона є. Бачите, о вона є. О, о вона є. О, вона літає. Ну, а менше вже на цьому. Тут я теж прийшов непогано, але чуть-чуть є. Народний саме ліпший взяв Теппекі. Це хочу вам сказати, що якщо на перших стадіях пройдіться ним, якщо буде вже у вас головки, краще вже народним діться, тому щоб вам не або біопрепаратами, актофітом пробуйте, може якраз і він і допоможе. Хімію, коли вже наливається, добре наливається, вже зав'язалася, ви маєте здавати, не травіть людей, не треба. Краще кажу, дайте того перцю гіркого, що хочете там, думайте, придумуйте, лякайте, якщо хочете, якщо вам шкодять дуже сильно. Але як головки вже великі є, ви знаєте, що треба зірвати, але треба все одно на такій стадії, коли головка зав'язується, треба пройтися в першу чергу, це пройтися ампліго, пройтися, він її там знизу так не бере карогеном, це в такій стадії, тому що він теж має довго, як то кажеться, свойство триматися на цьому, входити в рослину, то краще пройтися зразу, тоді у вас буде добра капуста, тріпса не буде так бити, якщо ви пройдетесь вчасно. Коли ви вже запустите, головка є, совка забігла, а ви хочете травити, і через 2 дня, три, чи там нехай буде неділя, вам її продавати, здавати, ви тільки будете народ травити. Того не треба. Тоді кажу, ліпше вже актофіт. Актофітом ви можете так само і огірки, помідори кроплять от всього. Ви все одно спасаєте, але його можна через день-два їсти сміло, а не помили, поїли. Це є вижимки з рослин, які на спирту, звичайно, вони чути таким спиртом, і вони кропляться. Спрацювало, не спрацювало, не знаю, що допомогло. Саме більше це було під тим, ну і тут.
Порівняння Актофіт з тим чуть-чуть є, не скажу, що аж кишить. Вчора було більше набагато. І вчора було прохладніше. О, а зараз, бачите, непогано. Результат непоганий. Вибирати вам. Я би вибрав на такій стадії капусти меншої, якщо дуже багато є, я би, звичайно, вибрав Теппекі. Це говорю, як є. Тому що другий раз вже не перетой. Воно дороге, там 65 гривнів, від 50 до 65 гривнів на 10 літрів там виходить, навіть ні, там на 5 чи на скільки розводять. О, на 5 літрів там розводиться. Але ви можете ефектно, як то кажеться, зробити, дайте гроші, щоб потім не, ну, як то кажеться, не пропав ваш труд. Ну і ви хотіли капусти, а воно все-таки покручено, тому що вони присосуються от до тої його капусти всередину, тут вони її їдять, а потім воно робиться такі, ну не можу показати, бо ще такого в мене немає. Так як я недавно, кажу, проходився. І вони роблять такі кручені в одну сторону, може заїдати, виїдати любу капусту, і вона буде не мати не товарного виду, і рости може бути одного бока така, знаєте, якщо вона засосе одну сторону, буде розвиватися не так, як треба. Ну і капусті, звичайно, це дуже погано. Так як я всюди пройшовся і йодом, ну, йод не помог, як то кажеться, не від цього, а просто щоб рани ті, що їли, самі висасували ті самі білокрилки. Так що вам вибирати, чи хімія, чи народні пару раз пройшлися. Дивіться самі. Ну, це я на масштабно, бо в мене тут 6 рядочків капусти різної, пекінка, савойка і акорд від Сакати пізня. Це пізня вже. Вона пізня називається, але вона буде десь кінець серпня, на початок вересня. Наливиться, буде як середня, може і скоріше бути. Я скоріше просто розсаду посадив. Ну так захотілося, так і посадив. Во. Пекінка вийшла теж непогана. Подивимося далі. Ну і скажу по ринку. Був сьогодні, як то кажеться, на ринку. Пекінка слабо, півпака того, цю більше брали. О, а як вони кажуть, жмакану, матану, савойку до пака взяли, звичайно. По двадцятки, хотів 30, на гуртовому було 30, тут не продасиш навіть по 30. А як бути перекупу? Він візьме 30 і буде її возити, поки вона пожовкне, а потім люди бувають розчаровуються і не беруть її. От чому не беруть на ринку. Розумієте? А її, щоб виростити, це теж великі гроші. Чесно кажу, це великі затрати, затрати на все. Ви самі бачили, що перша дуги, все остальне, а тут Все різне, навіть та, як то кажеться, щоб воно так росло. Тут я ще маю щастя, що тут я кажу торф, торфяне. Я раз тільки під корінь прийшовся і раз дав під корінь, це я дав цей від Грогріна дав фосфорний і раз три двадцятки дав. І ефект, навіть не знаю, що далі буду дивитися, хай його поливає. І будемо дивитися, що далі буде. Це вже буде, як то кажуть, курчат по осені вважають. А так, вибирати вам. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.